Мене звати Іван Павлюк.
Мгм. Ви учасник цієї акції, правильно?
Так, учасник акції.
Це вже ювілейна акція. Що за цей час вдалося досягти?
Нам вдалося досягти того, що відмінили тендери на посадку дерев та квітів. Ми на минулих пікетах, двох пікетах це активно обговорювали, і меру це обговорювали, і вдалося відмінити. Куди далі йдуть ці гроші, ми ще не знаємо, ми будемо за цим слідкувати. Також нас вчора запросили на телебачення телеканал Кременчук, був прямий ефір, де ми розмовляли і доносили до містян, хто ми такі, навіщо ми взагалі виходимо, яка наша мета. Наша мета – це, перше, звичайно, виділення більше коштів на Збройні Сили України, прозорий бюджет, тобто, щоб була звітність, ми знаємо, скільки виділяється коштів, а куди вони йдуть, незрозуміло, що купують, за скільки, яку кількість, незрозуміло. Пан мер відмовився нам коментувати 2 тижні тому на пікеті, куди йдуть ці гроші. Ми запитували, можете давати звітність? Він сказав ні. Пряма цитата була, я думаю, якщо ви знаєте, то можете вставити. Запитували, чому не можете давати пряму звітність? Він сказав, тому що. Це я повторив і вчора на прямому ефірі. Я привів порівняння, що мер Хмельницького в своїх соціальних мережах виставляє, що він купує, за скільки і яку кількість. І в нього дуже багато постів. Там 3 дні, 5 днів я подивився пости. Це от крайні, що були, можна зайти, щоб далеко не вглиблюватися. 100 дронів, 100 FPV-дронів, 1,5 мільйони. Класно, він показав, скільки він з бюджету виділив. Коли я заходжу на сторінки нашого мера, я бачу, що Кременчуцька громада допомогла такому-то підрозділу. Чим допомогла, скільки виділилось, звідки ці кошти пішли. Можливо, це волонтер якийсь допоміг, а висвітлили як громада. Не зрозуміло, чи з бюджету ці йдуть кошти. Нам хочеться це знати, щоб контролювати, куди йдуть гроші і чи не по завищеним цінам це все куплено.
Хоч якусь прозорість ви бачите?
Зараз ні. Тільки загальна сума, скільки йдуть на Збройні сили. Але чи виділяються вони, чи доходять, по яким цінам закуповуються ті ж дрони, незрозуміло. Так. Ще наша мета є закликати громадян до свідомості. Зараз такий час, я вважаю, що люди мають розуміти, що взагалі відбувається в місті та в країні. Ну, можна не прям детально все заглиблюватися, але люди мають розуміти, що взагалі відбувається, куди йдуть гроші. І також на прямому ефірі я повторював, що те, що немає звітності від нашого мера, породжує невпевненість людей у владі, а ця невпевненість породжує ще також зневіру людей. І люди просто перестають донатити волонтерам. Тобто є два наслідки незвітовності, те, що гроші йдуть на некритичні витрати. Що до військових ці гроші не доходять, і волонтерам йдуть менше коштів від звичайних людей, тому що вже не вірять, що можна щось в цій країні змінити. Ми виходимо на пікет і показуємо, що можна змінити. Я закликаю, щоб люди приходили до нас, бо ви вже будете не одні, вже в нас є певна кількість людей. Так, нас ще небагато, але ми хочемо збільшувати кількість людей, щоб впливати на владу, і щоб ці гроші йшли прямо на військових, і це було прозоро, звітувалось і не по завищеним цінам.
Чи вдається об'єднувати громаду такими акціями?
Ну, як ви бачите, максимум людей було це на автопробіги. Було, не знаю, я по машинам рахував, бо людей було багато, було близько 30 машин. Ну, і в кожній машині було там 2, 3, 4 людини. Тобто, ну, можливо, біля 100 людей у нас прийшло. Це був рекорд. Поки що на пікети ходить 15-20 людей. В коментарях, в соцмережах нас підтримують, говорять, що ми молодці, але не приходять на самі акції. І це, звичайно, мене трішки розчаровує, те, що люди не розуміють, що треба виходити, і кожен голос важливий. І вчора ще на прямому ефірі я роблю відсилки до нього, що я говорив, що на перших днях війни не влада вистояла, а звичайні люди, які вирішили, що від них залежить доля країни. Вони пішли і вистояли. Україна вистояла, хтось віддав своє життя, хтось отримав травми. Ну, різні ситуації були, ви це про все знаєте. І тоді люди вирішили, що від них залежить доля держави. І так зараз. Не всі військові, але від всіх, від кожного залежить майбутня доля держави. Тому важливо виходити, говорити свій голос. Навіть якщо ви нічого не розумієте, куди йдуть гроші, ви сюди приходите, ви задаєте запитання нам, ми розповідаємо те, що ми знаємо, і ми далі дізнаємося від влади, консультуємося з різними спеціалістами, що взагалі відбувається, куди гроші йдуть, дізнаємося, як працює бюджет. Тому що ми до пікетів теж не знали, як це все працює. Ми самі вчимося, дізнаємося, ходимо, бо нам це цікаво, ми хочемо в цьому розібратися. І ще був гарний коментар, я прочитав в соцмережах. Ми вибрали владу для того, щоб вона керувала нашим містом. А виходить так, що ми контролюємо владу тепер. Але ми вибрали, щоб вона руководила містом, а не для того, щоб ми її контролювали.
Ні збагаченню влади, так збагаченню війська. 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 Ні збагаченню влади, так збагаченню війська.